Андрей, а как вы считаете, это дело закончится <clears throat> приговором или нет?
Дивіться, тут Борислав дуже багато інформації дав зараз нашим телеглядачам. Я думаю, що частина із цієї інформації, можливо, навіть 90% ми побачимо вже при тому моменті, коли цій особі, яку сьогодні затримано було, будуть зачитувати вирок у відповідному суді. Я скажу, що ця операція і це затримання було спланованою операцією органів внутрішніх справ і Генеральної прокуратури. І ми всі бачимо все ж таки, що з приходом Юрія Луценка на цю посаду ми маємо підтримку і органів внутрішніх справ, які ведуть слідство, і, власне, ефективне процесуальне керівництво. Тому ця операція була спланована, і в один день цій особі її було і затримано, проведено необхідні обшуки, здобути необхідні докази, документи абсолютно законним шляхом, пред'явлено підозру, і вже я знаю, що готуються матеріали, буквально лишилося декілька процесуальних заходів для того, щоб готувати їх для передачі до суду.
Хорошо, давайте теперь. Угу.
Більше того, я знаю, що є декілька ще таких справ, які буквально в короткий проміжок часу будуть також гучні затримані, і якраз всі ці справи, вони мають великі шанси бути доведеними до кінця.
То есть сериалу пока конца не будет.
І нарешті країна може побачити перші вироки з новим генеральним прокурором і з новою правоохоронною системою.
Ну вот, кстати, приговоров мы ждем. Сергей, коротко, да.
Алексей, извините, одна фраза. Можна ще один момент, Сергій? І ще завдяки тому, от знаєте, один момент дуже важливий упустив, що про цю операцію не знав ніхто. Ні наші депутати, ні наші журналісти, ніхто не знав.
Ну, не все.
Це була абсолютно професійно проведена операція. І якщо зараз наші Лещенки, Наєми і тому подібні депутати, журналісти перестануть вихоплювати інформацію правоохоронних органів і розголошувати її, то будуть такі самі операції будуть проведені і такі самі будуть чесні вироки.
Так, наверное, и нужно арестовывать, чтобы не успели билет купить. Сергей, что вы хотели добавить? Те, как Василишин и иже с ним, они вообще имеют право на выход под залог из СИЗО?
Ви знаєте, я особисто ставлюся дуже негативно до того, що Кримінальний кодекс у нас дійсно передбачає вихід корупціонера за ці ж фактично корупційно збагачені гроші на свободу. Сьогодні тут говорили про те, чи можна зараз повернути з Іспанії гроші, які начебто злочинним шляхом там здобував пан Черновецький і інші гроші, які вкрали в нашої держави. Питання в тому, чи захоче цього держава. Але коли ми критикуємо правоохоронні органи, це одне питання. Вони якраз настроюються зараз на роботу і починають показувати результат. Але у мене є запитання до всіх колег народних депутатів. У нас є 1,5 мільярда доларів, які вкрав Янукович. Він же ж їх вкрав. То чому ми своїм голосуванням не змогли повернути ці кошти до державного бюджету і передати ці гроші на армію і соціальну сферу?
Так, друзья, извините, извините, я прерву вас всех буквально на несколько минут. У нас очень срочно.